Бюджетна диверсія у Києві від уряду. Кабмін має забирати у столиці ще більшу частину податків, які сплачує населення. Одночасно із позбавленням фінансів держава вимагає, щоб місцева влада, згідно з принципами децентралізації, несла повну відповідальність за життя міста. Що буде робити в цих умовах Київ? Жити чи виживати? Розкаже Альона Горяча.
Боротьба за власні кошти для столиці не нова справа.
Практично будь-який е, міський голова от за останні років п'ятнадцять е, говорив про те, що це дискримінація саме для Києва. Вилучаються величезні кошти.
Але цьогорічний проект бюджету в поєднанні з новим податковим кодексом перевершує всі спроби вилучення урядом грошей з міста. Децентралізацію тепер точно можна називати так званою. З такими змінами вона завершується, навіть не розпочавшись.
Після дворічних розмов про децентралізацію, реальні зміни до податкового кодексу і реальний проект бюджету на шістнадцятий рік передбачає прямо зворотній процес, навпаки, ще більшу централізацію податків.
Перевиконання річного бюджетного плану, копітка робота над проектом наступного року – всі старання столичної влади йдуть на нівець, адже більше половини податків планує забрати центральна казна. Розводять руками навіть міжнародні фахівці.
Important thing is you, that you have the new constitution with uh, the new amendments.
В Україні справді були прийняті зміни до Конституції, але наступним кроком для початку процесу децентралізації має бути надання можливості місцевим радам належним чином фінансувати свою діяльність.
It is uh, a big and important step in decentralization. So from my point of view, and I think I understand this way, that should be the, the, the most important uh, situation.
Зараз представникам громади надзвичайно важко проводити роботу на місцях та нести покладену на них відповідальність, адже у них відверто немає ресурсів для цього.
And of course,
Ті, кого зміни стосуються напряму, обурені найбільше. Асоціація платників податків України висловлює відверте нерозуміння, чому люди не можуть розпоряджатися заробленими грошима.
Це не кошти держави, це кошти, податок на додану вартість платника податків. Сьогодні джерело влади є народ. І ще раз підкреслю, сьогодні громада повинна вирішувати, громада, яка заробляє гроші, куди їх витрачати. Оці податкові зміни, які пропонує Мінфін, це контрольний вистріл в голову.
Спеціалісти додають, розуміють, чому верховні можновладці йдуть на такий крок. Зібравши всі гроші докупи, легше використовувати державну скарбницю.
Що робиться? Коштів нема в державі. Куди вони ушли? Це мої кошти.
Як проконтролювати кошти центрального бюджету країни? Хто з нас може їх проконтролювати? Звичайно, що ніхто. І саме тому українські політики майже всі податки збирають до центрального бюджету, тому що там кошти фактично не контрольовані.
Якщо у фахівців пропозиції Мінфіну викликають цілковите нерозуміння, то у пересічних киян ще вищий рівень недовіри та розчарування в діях уряду.
Ну, как жителю Киева, дети наши в школы ходят. Мы хотели бы, чтобы улицы были безопасны, освещены, убраны.
Вымыты. Ну, поэтому, конечно, пускай деньги остаются в Киеве.
Розумієте, хочеться, щоб ці податки залишалися в нашому місті і вони йшли на розвиток нашого міста. Е, Бо ці гроші, я розумію, що вони відкладаються в кишенях е, високопосадовців.
Думка юристів, економістів, політичних експертів та й простих киян однозначна. Всі вони вимагають припинити фінансову дискримінацію столиці і дати можливість киянам розпоряджатися власними грошима. Альона Горяча, Андрій Гегеля, телеканал Київ.